Жека, розстав бренди фідерних вудлищ по номерам за своїм вподобанням. Їх буде 9. Готовий?
Ну, давай спробуємо, я буду відмічати, щоб не забути.
Добре, поїхали. Shimano.
Shimano. Четверте.
Daiwa.
Нехай буде п'яте.
Salmo.
Salmo восьме.
Zemex.
Земекс, нехай буде сьоме.
Fanatic.
Дев'яте.
Brain.
Брейн, так, 4, 5, 8, 7, 9. Шосте.
Флагман.
Ну, для мене хай буде друге.
Престон.
Перше.
Агуру.
Гуру, а у мене залишилося тільки троєчка. В принципі, да, так і є, три.
Непогано. Дякую тобі.
Нема за що.